Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки відразу двох сесій, які відбулися наприкінці грудня, тридцять п'ятої чергової, яка, як не дивно, завершилася впродовж одного пленарного засідання, хоча й питань порядку денного було майже вісімдесят, і тридцять шостої позачергової, на якій ухвалювали бюджет міста дві тисячі тринадцятого року. Кажуть, ділити гроші – справа невдячна, але наші депутати з честю вийшли з надважкої для Луцька фінансової ситуації, обтяженої боргом більше тридцяти мільйонів гривень. Отож, детальніше про перебіг двох сесій у програмі «Слово депутата».
А розпочали тридцять п'яту сесію подяками Миколи Романюка, представникам соціально відповідального бізнесу за допомогу лучанам. Ігор Єремєєв, Сергій Ковальчук, Микола Бакай поділилися пальним від своїх фірм для автомобілів, що прибирають сніг у місті. Віктор Чернуха та Юрій Ольховий виділили додатковий спеціалізований транспорт, аби розчистити дороги. Список небайдужих можна було б продовжити, бо стихійне лихо, здається, згуртувало громаду, але не деяких підприємців, що полінувалися на зупинках, хоча б біля своїх кіосків повідкидати сніг. Здається, у таких виникнуть проблеми з продовженням дозволів на підприємницьку діяльність. А далі перейшли до депутатських запитів та звернень, серед яких, зокрема, тривога за будівлі старого міста. Депутат Калахан переймається тріщинами у будинку Косачів, депутат Данильчук – майбутнім будинку на Конзелевича п'ять. А ось депутат Григоренко, зважаючи на сюрпризи нинішньої зими, пропонує організувати спеціальний день депутата, аби вивчити готовність служб до осінньо-зимового сезону.
Суть пропозиції в тому, щоб намагатися упереджувати боротьбу з снігом, стихією, а не боротися з нею за фактом. Тобто, якщо в вересні депутати, депутатам покажуть, як підготовлена до зими техніка, як підготовлені суміші, вони приїдуть по всім ЖЕКам, подивляться, в депутатів можуть виникти нові ідеї. По-друге, в вересні, якщо Кубіцький, пан Кубіцький, начальник департаменту Ж К Г, прозвітує тут на сесії, знову-таки буде можливість внести оперативно зміни до бюджету, якщо треба, можливо, докупити техніку чи звернутися до центральних органів влади. Тобто пропонується в вересні зробити серйозну розмову, звіт перед депутатами, щоб за жовтень був час спокійно підготуватись до зими, щоб ліквідовувати якби на упередження, а не вже в процесі випадання снігу.
Забігаючи наперед, зазначимо, на вимогу депутатів цього дня про роботу комунальних служб з прибирання міста від снігу звітував Іван Кубіцький. Він зазначив, аби розчистити у Луцьку двісті сімдесят три кілометри доріг, потрібно щонайменше дев'ять спеціалізованих автомобілів та потужний грейдер. До речі, з бюджету вже виділено п'ятсот двадцять тисяч гривень на придбання нового грейдера, але гроші десь, як то кажуть, зависли на рівні казначейства. Сьогодні ж комунальники змушені обходитися тільки технікою ЖЕКів.
Далі депутати перейшли до питань, що стосувалися затвердження відразу кількох програм, оскільки питання про створення управління туризму та промоції міста Луцька та положення про управління міжнародного співробітництва були достойно відпрацьовані у відповідній комісії, депутати ухвалили позитивні рішення без обговорення. Відверто кажучи, створення управління туризму, яке, до слова, очолить депутат Наталія Бунда, вже давно було на часі, адже такої активної популяризації нашого міста, як туристично привабливого, у Луцьку ще не було.
Власне, попередні роки вже два і Луцьк свідомо заявляв, що от він має такі амбіції на розвиток туризму у місті Луцьку, бо ми маємо туристичний потенціал і, на жаль, дійсно, я це визнаю, ми його зараз використовуємо на повну потужність. І от створення такого управління туризму і промоції є ще вкотре такою заявкою, що дійсно Луцьк буде туристичним, адже це величезний обсяг роботи. Туризм – це економічна категорія, і тут не можна, наприклад, в якійсь вузькоспеціалізованій галузі від'єднатися, чи, наприклад, там по житлово-комунальному господарству, чи окремо, наприклад, там по архівному відділу, чи ще щось. Туризм об'єднує в себе всі галузі, починаючи від культури, закінчуючи тим самим житлово-комунальним господарством, дорогами, інфраструктурою і зовнішнім освітленням. Тому створення такого управління зумовлене тим, що занадто дуже багато проєктів. Проєктів є багато інфраструктурних, але насамперед п'ятдесят-шістдесят відсотків діяльності цього управління повинна займатися промоція міста Луцька, промоція назовні, промоція на національному туристичному ринку, на міжнародному туристичному ринку.
До слова, не тільки спеціалісти управління туризму переймаються привабливістю нашого міста. Відразу четверо депутатів виявили бажання створити постійну комісію міської ради з питань розвитку старого міста. А ідейним натхненником такого проекту став депутат Пиза, розуміючи, що рано чи пізно таки постане питання закриття базару під стінами Луцького замку. До речі, ця проблема вже давно обговорюється у стінах мерії, потрібне тільки чи то політичне, чи вольове рішення, але те, що підприємцям не варто вкладати кошти в облаштування торгових місць на базарі, то така собі від нас дружня порада.
Існування старого ринку, чи як центрального ринку називають, під стінами Луцького замку, воно не додає краси зовсім привабливості історичній, культурній, туристичній привабливості міста Луцька. Але і без нього, ми розуміємо, не обійтися. Це достатньо складне і електоральне питання, тому що це є і робочі місця людей, які там приходять, які там працюють. Це є і можливість продати людям з навколишніх сіл щось і отримати хоч якісь дві-три гривні додатково до доходу, бо вони інакше грошей не бачать, якщо не продадуть щось на базарі. Ми розуміємо, як селянам живеться. Це є і транспортна розв'язка в цьому місці, тому що просто так воно не вирішиться. Але з другої сторони, це є і забезпечення центральної частини міста людей, які можуть собі дозволити піти на ринок щось купити. А тому це комплекс питань, який пов'язаний і інфраструктурною, і інфраструктурою транспортною, робочими місцями, електоральними настроями. Також функціонування парку.
Він дотичний до цього місця, і якщо хтось може з туристів побувати і в замку нашому, то він може піти і в парк. Щоб це було комплексно.
Але оскільки депутати ще не визначилися зі складом комісії, кількістю спеціалістів-професіоналів, які мають до неї увійти, це питання з порядку денного депутат Пиза запропонував тимчасово зняти. Зате затвердили цього дня депутати програму співпраці Східноєвропейського національного університету з Луцькою міською радою аж до дві тисячі п'ятнадцятого року у частині наукових досліджень історії міста Луцька. Розпочнуть роботу з проекту, який так і назвали «Історія Луцька від часів Великого князівства Литовського до сьогодення». Щоправда, не усі депутати поділяють окремі концепції досліджень, що стосуються українського народу, особливо ті, де йдеться про панування на Волині литовських князів. Але ініціатор програми, депутат Пархомюк, каже, що не варто політизувати історію, як і переписувати деякі не зовсім приємні сторінки її історії. А обійдеться проект міському бюджетові у сто п'ятдесят тисяч гривень.
Програма співпраці Луцької міської ради та Східноєвропейського національного університету виникла за ініціативи середовища науковців і, власне, за ініціативи Луцької міської ради, тому що на сьогодні ми маємо вже цілий ряд наукових розробок, які досліджують історію міста Луцька, але вони торкаються різних періодів, різних епох, різних сфер, але такої ґрунтовної монографії, власне, яка пов'язана з дослідженням історії міста Луцька, ще наразі немає. Ну і, власне, виникали запитання, яким чином писати зміст цієї книги, і хочу наголосити на тому, що ця книга має бути суто наукове видання, базуватися на наукових дослідженнях. Будь-які політичні коментарі чи будь-які політичні аспекти в, даній, в даному дослідженні будуть відсутні. Я, я вважаю, що це правильно і має ґрунтуватися на наукових принципах дане дослідження.
Коли ж депутати приступили до обговорення плану дій щодо реформування первинної медико-санітарної допомоги в місті Луцьку, то тут, як то кажуть, найшла коса на камінь. Деякі представники від «Свободи» вперто не бажали сприймати будь-які зміни у цій галузі медицини, мотивуючи це турботою про лікарів, які начебто будуть звільнені з роботи. Хоча як не доводили доцільність позитивних зрушень відкриттям амбулаторії сімейної медицини начальник управління охорони здоров'я Федір Кошель та депутат обласної ради Святослав Кравчук. Відчувалося, за таким спротивом стоїть політична заангажованість. А ось професіонали-лікарі стверджують, що за отою недалекоглядністю деяких депутатів громада більше втратила, аніж зберегла.
План заходів розроблений, і ми винесемо просто на сесію в січні місяці. Я думаю, що цей план заходів буде прийнятий. Ну, план заходів, він не тільки, там же передбачаються ще й кошти, там передбачається винайти приміщення, де можна було б розгортати ці амбулаторії. Ну, на сьогоднішній день приміщення на привокзальному районі воно знайдене, це Станція швидкої медичної допомоги, мова йде зараз за Дубнівський масив, де треба шукати приміщення. Ну і відповідно буде розбудовуватися амбулаторія, це яка обслуговує населення Вишкова.
Щодо інших програм, то під час сесії у депутатів майже не виникло запитань до організації рятування людей на водних об'єктах Луцька на наступні три роки, хіба що заборонять пляж у Теремно, ставок якого будуть чистити згідно проекту, для чого вже виділено триста тисяч гривень. Затвердили депутати і деякі нові положення про територіальний центр соціального обслуговування. Йдеться про пожиттєве утримання одиноких дітей, яких у нашому місті більше тисячі, і позбавлення усіх пільг тих пенсіонерів, які уклали договір з фізичними особами про утримання і догляд, пообіцявши за це відписати квартиру. Затвердили депутати і програму фінансування культурно-мистецьких заходів на дві тисячі тринадцятий рік та програму «Прозора влада» аж до дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, це перша в історії Луцької міської ради програма, розроблена спеціалістами відділу інформаційної роботи задля висвітлення діяльності виконавчої влади і депутатського корпусу.
Ну, ця програма, по-перше, це новизна в нашій Луцькій міській раді, тому що за останні роки, за незалежність України, це точно такої програми, яка би формалізувала і якось систематизувала всю політику інформаційної Луцької міської ради, не було. Тому це є дуже корисно, звичайно, тому що відділ інформаційної роботи міської ради і всі інші інформаційні там підрозділи, комунальні служби, які працюють в цій сфері, будуть якось діяти згідно цієї програми і систематично, а не так, як раніше там вони діяли таким кустарним, можливо, методом і робили те, що там от треба зараз зробити, але не було такої загальної стратегії. Тому ця програма визначає цю стратегію, вона систематизує, розказує, як має працювати взагалі інформаційна служба міської ради, як з депутатами, як з структурними підрозділами міської ради, так і взагалі, як вона має працювати з позиціонуванням міста Луцька, як вона має працювати на перспективу. Тому це дуже добра програма, і дай Боже, що вона запрацювала і вона фінансування отримала. Це саме основне.
Втім, не так вже й безхмарно для декого тривало це пленарне засідання. Депутат Данильчук вимагав звіту заступника міського голови Василя Байцема, але погодилися перенести це питання на наступну сесію. А депутати Дячук та Сосновський взагалі вимагали дострокового припинення повноважень секретаря ради Григорія Пустовіта.
Вчасно, вчасно от, е, і необхідно змінювати. Минулу, е, минулу каденцію два роки змінили е, секретаря міської ради. Тут немає нічого такого. Якщо людина дійсно не в змозі здійснити організацію роботи ради, сприяти депутатському корпусу, то треба так і сказати. Розумієте? Він перший серед рівних, він нічим не вище за мене, за все. Йому просто довірили, депутатський корпус довірив представляти дані інтереси.
Втім, депутати колег не підтримали і за пропозицією депутата Гриба це питання з порядку денного зняли.
Відверто кажучи, секретар ради не переймався недружнім, на його погляд, вчинком двох депутатів, розуміючи, що у міській раді вже почався, так би мовити, процес полювання на посади. А відтак Григорій Пустовіт підготував план роботи міської ради на перше півріччя дві тисячі тринадцятого року і вважає це найголовнішим документом для усього депутатського корпусу.
Наступний календарний рік для нашої громади, як і для всієї держави, буде дуже складним, тому що ми бачимо, що загальнодержавні проблеми сьогодні накладаються на міські проблеми. Крім того, у нас є проблеми, пов'язані з поверненням боргів перед містом, які це більше тридцяти трьох мільйонів гривень. Так от я хочу сказати, що ми повинні зробити все, щоб забезпечити виконання соціальних статей бюджету, забезпечити все, щоб вчителі, лікарі своєчасно отримали заробітну плату, вихователі дитячих садочків, інші категорії бюджетних, працівників бюджетних установ. Тому, звичайно, ми розуміємо всю складність цього бюджету, всю складність наступного року, але думаю, що наша колективна мудрість депутатів дозволить нам знайти найоптимальніший вихід із цієї складної ситуації.
А ось депутат Боруцький наполягав на скасуванні рішення виконавчого комітету про дозвіл будівництва дитячого майданчика біля дитячої поліклініки. Йдеться не про заборону взагалі будівництва, а процедуру оформлення, відкритість і прозорість проекту.
Дане е, рішення про надання під тимчасову споруду е, прийнято з порушенням е, не тільки процедуру, але й закону. Я не буду перераховувати тих моментів, про які ми вже говорили, і зрештою є подання прокура- прокуратури на дане рішення. Ми тільки за розвиток підприємництва, за розвиток, е, за відкриття дитячих кафе е, і взагалі кафе міста Луцька, які десь стануть окрасою міста і, зрештою, не тільки лучани, а й туристи, які до нас в майбутньому, надіюсь, будуть приїжджати, будуть мати змогу зайти попити кави чи перекусити. Але, зрештою, на території комунального підприємства – раз, під самими стінами лікарні – два. І аргумент для мене особисто, для фракції «Свобода» та, я думаю, для багатьох депутатів про те, що потрібно після виривання зуба потрібно забавити дитинком тістечком, чи персонал може поїсти гарячого в дитячому кафе. Це не є аргументи і взагалі це прослідковується чітка схема, яким чином обійти закон. Перше, є землі у нас комерці-, можливо, комерційного призначення, які можна або продавати з аукціону, чим наповнити міський бюджет, або надавати в оренду. Тільки за, навіть, я вважаю, на театральному майдані теж можна поставити декілька невеликих кафе. І сам проект цих кафе вдалий і можливий в місті Луцьку, буде не соромно, щоб вони стояли. Тому, будь ласка, але чому так? Не можна робити все кулуарно, і зрештою громада міста повинна знати, як розпоряджається, розпоряджається її майном, а особливо землями.
Цього ж дня депутати затвердили програму заходів щодо забезпечення особистої безпеки громадян та протидії злочинності аж до дві тисячі п'ятнадцятого року. Депутат Савчук особисто був причетний до розроблення концепції такої програми і знає її найкраще.
І я думаю, що все-таки той досвід, який вже накопичився і минулої каденції, і те, що ми зараз пробуємо зробити, він таки принесе свої плоди, тому що, на жаль, на сьогоднішній день не профінансована Європейським Союзом дані проектні пропозиції, але є на рівні держави відповідні рішення і уряду, як, ну, що радує, що ну, на рівні Кабміну, тобто той же самий Азаров ще до коли він, ну, до приставки В О, він обіцяв, що все-таки на рівні держави будуть переглядатися, принаймні обласні центри, будуть шукатись фінансування, щоб програму «Безпечне місто», значить, принаймні, щоб вона, де її не започата, то щоб реанімувати, де вона не, не прийнята, то щоб хоча б звернути на це увагу. Тому я думаю, що це на часі, це в унісон із державними планами, це в унісон планами міської ради і депутатським корпусом.
А вже наступного тижня депутати зібралися на позачергову сесію, не тільки щоб ділити гроші міського бюджету, а й вирішити ще кілька наболілих питань. Оскільки Василь Байцем подав заяву про звільнення, а Микола Романюк її підписав, то необхідність звіту тепер вже колишнього міського голови відпала. Зате довго обговорювали програму соціально-економічного розвитку Луцька на дві тисячі тринадцятий рік. З огляду на складність наступного бюджетного року депутати назвали її програмою намірів, а оскільки вони ж і виділяють кошти, то хочуть бути і учасниками процесу її виконання, і вимагали щоквартального звіту керівництва управління економіки Луцької міської ради. Не менш активно обговорили народні обранці і бюджет міста на дві тисячі тринадцятий рік. Але оскільки він був детально опрацьований у депутатських комісіях, питань до Лілії Єлової, начальника управління фінансів, було значно менше. Отож бюджет міста ухвалили навіть раніше обласного.
Я хотів би подякувати е, першу тим, хто готував цей бюджет, тому що не просто було підготувати бюджет, е, він складний, він непростий. Маємо дві проблеми. Одна проблема – це дійсно те, що на сьогоднішній день не вистачає коштів повністю на фінансування бюджетної сфери, але ми заклали бюджет так, що на одинадцять місяців у нас повністю є. І ми не збираємося не скорочувати людей, не відправляти людей у відпустки, тобто в нас буде повне фінансування всіх витрат на бюджетну сферу. А будемо працювати над тим, щоб держава нам на одинадцять місяців додала, і я думаю, що це буде, тому що в цьому році ми повністю всю бюджетну сферу, скажімо, всі зобов'язання перед нею по, по заробітній платі виконали. Друге, це складний бюджет тим, що сьогодні прийдеться віддавати тридцять чотири з половиною мільйона боргів. Ну, але надіємося на те, що все-таки в слідуючому році ми зможемо продати, може, десь більше земельних ділянок, може, інші питання вирішити. І таким чином ми забезпечимо виконання бюджету. Хоча дійсно він непростий, він складний.
А далі без заперечень погодили у Луцьку ринкову ціну одного квадратного метра житлової площі, нового, а не вторинного, у шість тисяч чотириста гривень, але з оздоблювальними деталями. І ухвалили, хоча і з деякими суперечками, програму розвитку транскордонного співробітництва. На тому сесія і завершилася, але що затьмарило її перебіг, то брак наступного року коштів для бюджетних установ, всього на одинадцять місяців. Але про це депутати вже думатимуть у січні.
Вже зовсім скоро, відразу після новорічно-різдвяних свят, відбудеться чергова тридцять сьома сесія Луцької міської ради. Адже, очевидно, таки доведеться коригувати бюджет міста дві тисячі тринадцятого року. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки. А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму, і сподіваємось на зустріч уже наступного місяця на цьому ж каналі. На все добре!